Всім привіт! Сьогодні до нас на огляд потрапив легендарний четвертий гольф на легендарному 1.6. Хлопці, тачка є 2002 року, апарат заряджений піздець, ціленький, не гнилий, не битий, не крашений. Це в прямому сенсі того слова є, блядь, це не перекупське движення. Коротше, що хочу сказати. Тачка 2000 року, 5 штук баксів він ваш, це вже просто наперед залітаю. Коротше, пробігу тут 200, 230? 200 тисяч, коротше, з копійками. Що скажу по машині? Тоніровочка, все як має бути, пацанський двіж. Коротше, що, готуйте чай, пийте пиво, та й погнали. Коротше так, пацани. Розкажемо про серце цього гольфкара, від чого й модель гольф пішла. Так, це у нас є. Опана, бачите, все, піднімається, видите, такого навіть в спринтерах нема. Коротше так, це у нас є 2002 рік, 1.6, хлопці. Тут були мотори 1.4, 1.4 їхня жопа була. Далі в них там були 1.8, далі з 1.8 вже почалися повнопривідні, там і 2.0 пішли, 2.3, щось таке. І 1.6 навіть теж повнопривідні вроді були. Перейдемо на дизельні. Дизеляки в них були теж 1.8 дизель і 2.0. 2.0, бля, або 2.3. 2.0 і 2.3 були дизель.
1,6 дизель був, 1,9 дизель, а 2,0, 1,8
1.6 дизеля не було, був 1.9 дизель. Коротше, вони були на повному приводі, це були заряджені тачки піздець. Були їхні комплектації GTI, база туди-сюди, це у нас є базова, коротше. Але то вже, я думаю, суті не грає, та як тачці є 20 років. Блядь, чекайте, бо то Ромко. То є Ромкові руки. Коротше так, по стандарту. Задутий значок в чорний. Всі це люблять, це стандарт. Ну, бачите самі по машині, ну, блядь, нема нічого, фари не запотівші, все гарненько доглянуто, машина просто пишечка. Навіть губа нижня ціла. Це, блядь, рідкість, бо так люблять на них гамселити, що піздець, але скажу так, коробка в нас тут механіка, це досить великий плюс уже є. Ну, блядь, 20 років у нас він на механіці, це, бля, тема заряджена. Ну, що скажу, коротше, пацани, купуйте цю тачку, вона буде для вас служити добро, довго. Хоча, і незважаючи на те, що їй вже 20 років, вона вам ще прослужить 20. Ви її купуєте, там запчастини тепер уже просто, ну, блядь, дешевше нема куди.
Все робиться просто, блядь. Гольф, Бора. Коротше, по кузову в нього що було? Це в нас є чотирьохдверний хетчбек. От, Славко, ходи сюди, покажи, що то хетчбек. Це в нас є чотирьохдверний хетчбек. В них було також купе. Це, типу, коротше, ну, така проста купешка. А ще у них були, коротше, кабріолети там уже. Чи то гольф третій був? Ні, кабріолети були, та. І універсал був, та. От. А вже седан, це вже зробили Бору. Відео про Бору у нас було саме перший рік тому ми його знімали. Коротше так, що, давайте менше тавтології, йдемо ближче до салону, я вам розкажу, що по салончику, що по технічному варіанті і для чого ця машина, чи варто її купляти 20 років після того випуску. Так, що хочу сказати ще. Коротше, бачимо ззаді оці от стойки у нас люблять гнити. Все в загальному. Крила, бачите, у нас, блядь, нема ні орижиків, ні хера нема. Все, пишка. Єдиний нюанс був на передніх крилах. Там ставимо фотки, може. Задня підвіска, що скажу. І балка, повністю задня ходова частина, вона є просто, ну, не досить дорога і не досить дешева. Та як, дешева, просто дешева, бо це, блядь, розходник, машина бардачок. Чого бардачок? Бо цю машину в Європі використовують просто тако, соватись по місту. 1,6 бензин, бомба. Я ж вам казав, ну, типу, вони могли бути і 1,8, і 1,9 дизеля, але ті 1,9 дизеля, ну, вони трошки вибагливі. А 1,6 це є пушка. Бо 1,4, ну, це я так вже від власників просто вам скажу. 1,4, коротше, пацани на них навіть, блядь, не годні поїхати. А 1,6 він щось трошки їде. 2,3 то вже бриє, а 1,9 дизель то вже апарат капець, блядь, заряджений. Що скажу ще по технічному стану? У нас може бути ззаді форкоп, так як його у нас ззаді нема, це тачка для пацанів. Якщо ви з села, пацани, форкоп, для бампер врізали, форкоп маєте. Приїхали тако на ріку, навіть якщо ви купили такий гольф. У нас ззаді є така тумбочка, колонки роблять, все бомба. Запаска є, все є, дивіться, машина гарна, доглянута, вона не пригнана, я вам скажу вже. Ну, вона типа завезена в Україну, але людина тут їздила, то не є від перекупів машина, то в натурі є ця наша. От. Скажу тако, аби не було пустого гону, як Славко сказав, що я пустий гон введу. Коротше, отако, приїхали на ріку, десь сіли. То не стріляє, то вуйко, бля, коврики вибиває. Коротше, сіли тут во собі тако, та поличка сі відкручує або знімає якось геть. От, можна відкинути задні сідушки, буде більше місця, можна буде з дівчиною на природу десь поїхати туди-сюди, по стандарту, як ви любите. Ходи, Славко, сюди. Ходи сюди. Так. Відкриваємо задній рядок. Ззаді в нас місце повно. Можна загрузити четверо дівчат, або п'ятеро, якщо маленькі дуже, то може і п'ятеро, а якщо дуже великі, то можна і троє. От. Сідушки скидаються, все чітко, дверна карта у нас досить проста, нічого немає, є стеклопідйомник, є все, немає тих вьосел, блядь. От, ну коротше, апарат заряджений. У нас тут Хайлюкс проїжджає попри нас. А, чекай. Про пороги. Пороги у нас не гнилі. От, все чітко. Лише один нюанс, що є, це ось тут такі от Заржавчини, от, все, що скажу. Бачите, чорний, сірий на чорному, пушка. Так, розкажемо вам за салончик. Пацани, салон тут просто шикарний. Про дверну карту ми вже вам розказували. Коротше, 4 стеклопідйомника, блокування від дітей, щоб діти ззаді підвіконники, кажу, підвіконники, вікна не повідкривали. Що в нас тут є? Тачка шикарна, салончик доглянутий, все гарно, чистенько. Порохів ніде нема, взагалі нічого. Типу, ну, нюансів ніяких нема. От, сидушка взагалі в бомбезному стані. Що сказати, у нас тут є п'ятиступка, механіка. Класний апарат. Коротше, пацани, тачка дійсно для пацанів чого, бо от можете на ньому все робити, що хочете. Карти на ньому люблять перетягати, потолки робити чорні. Ну це просто машина-конструктор, її легко зробити. Ну, ясно, що не все так легко, як я на слова говорю, але по факту їх роблять як хочуть. Вони бувають переважно на штампах приїжджають. Хлопці їх торгуються, бо на титанах вони дорожчі. Беруть їх на штампах, штампи в чорний, можна в натурі штамп. От. І, коротше, буде заєбісь тема. Лобаш чорний задули, все, дівчат посадили і попіздили на лакомку брошневі сидіти. Тема вообще бомба, не? Давай, коротше, залітай в салон, розкажемо більше. Коротше, пацани, тако. Що по салончику? У нас, коротше, тут Ярик замітив, що температура. Я не знаю, нахер то говорити, правда не треба, виріжемо. Коротше, мені знаєте, що сподобалося? Що от ця хуйня на торпеді, коротше, спідометр і тахометр, коротше, ці во, як то, блядь, це називає?
Хромовані.
Хромована обводка, коротше, є. У нас тут є кондюк, підогріви, туди-сюди, є теж підстаканники, але вони у нас, походу, трохи не виїзні, ну то тепер військовий стан, то ну, буває таке, от. Є такий нюансик. У нас тут є коробка така, вона у нас теж виїзна, вроді була. От, маємо ручник, прикиньте, навіть ручник маємо, я вахую. Салончик, пацани, що? Салончик у нас чорний, дах білий. Ну тут трошки стандарт гольфів, він, коротше, у нас тут. О, перекупи приїхали фоткати з спринтера. Коротше, от у нас тут трохи дах підвищий, таке, ну такий нюанс буває. От тут теж таке моментики. Ну, коротше, пацани, що скажу. Гольф в файному стані. Маємо тут такого файного підлокотника поставили. Коротше, бомба. Він у нас трохи, ну, такий, він виїзний. От підлокотник виїзний, а підстаканники не виїзні. То вже такий нюанс. От. Що у нас тут є, коротше? Та все чітко. Руль простий, от мені цей руль досить подобається. Коротше, бомбезно. Все бомбезно, все стильно, чітко, молодіжно. Стильно, модно, молодіжно. Поняв? Коротше, таке от. Ну, коротше, пацани, тачка дійсно, пацанів тут, блядь, не хочу багато тавтології вести по салону, бо, блядь, скучно. Має музику хорошу досить.
Досить хороша музика. Ну. І, коротше, це є, коротше, досить непоганим нюансом. Блять, нюансом. Я нахуй нюансом. Коротше, плюсом, во. Коротше, шикарно. От, тут лемпочки, не лемпочки, всяка хуйня, тут зеркало має, можна на себе подивитися, яку воротку і допустити. Ну, коротше, по тачці все понятно. Сенсу їхати не бачу. У нас бензу трохи мало. Та що сказати, тачка файна. Заходьте до нас на Telegram, на TikTok, все буде в описі. Підписуйтесь. Та що, хлопці, бережіть себе, купуйте машини, заробляйте гроші, любіть Україну, любіть дівчат, та й все, будьте здорові. Їжте кашу, слухайте маму.